Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, також поставити вподобайку, щоб більша кількість людей змогли його настати. Отже, цей день настав, п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертий рік. Сьогодні в штаті Айова відбудеться кокус, партійні збори серед республіканців, де, власне, громада, виборці так будуть голосувати за того чи іншого кандидата на відповідну посаду, на відповідну номінацію. І ми вже десь на ранок шістнадцятого січня дізнаємось результати, хто ж отримає перемогу в цьому штаті в контексті номінації єдиного кандидата. Загалом проговоримо, що таке кокус. Тут достатньо цікаву інформацію надав Голос Америки. Кокус, так, це партійні збори або зустріч громади. На відміну від праймеріз, які відбуваються як звичайне голосування впродовж всього дня, кокуси зазвичай проводяться увечері. Представники громади, які належать до однієї чи іншої партії, збираються у школах, церквах, театрах, а інколи й в звичайних оселях. Прихильники кандидатів виголошують промови на їхню підтримку, а далі відбувається голосування, яке може бути як закритим, так і відкритим. Ну, наскільки я розумію, потім ці всі результати сумуються, так, і ми вже отримаємо єдиний і остаточний результат щодо кандидатур і їх позицій. І ми вже зробимо висновок, хто ж, власне, в Айові отримає перемогу. І далі від цього вже будемо відштовхуватися в контексті того, які ж шанси потенційні кандидати будуть мати в інших штатах. Під час вчорашнього відео, де ми аналізували соціологію, ми говорили, що основна боротьба, вона розвивається між Дональдом Трампом, колишнім президентом США, колишньою губернаторкою штату Південна Кароліна Ніккі Гейлі і губернатором штату Флорида Роном Десантісом. Рейтинги ми говорили, коротко скажу, так, остання соціологія: у Трампа сорок вісім відсотків, у Гейлі двадцять відсотків, у Десантіса шістнадцять відсотків. Тому подивимось, як ці результати будуть корелюватися з вже остаточними підсумками голосування внаслідок проведення кокусу. І далі говориться про те, що кокус в Айові – це старт первинних виборів у Сполучених Штатах Америки, де визначається кандидат від або демократичної, або республіканської партії, або від двох партій одночасно, якщо кокус відбувається там в один день, а не в різні, як це буде в цьому році. Багато претендентів роблять велику ставку на цей штат, так, для того, щоб посилювати свої позиції упродовж всього праймеріз і так достатньо голосно заявити у цьому штаті про своє бажання, власне, бути кандидатом на посаду президента США, так, враховуючи, що цей штат, він є перший в контексті праймеріз. Хоча у подальшому я поясню, що його значимість велика, цього штату, але не вирішальна. І далі C N N загалом ставить запитання, відповіді на які ми отримаємо вже в контексті процедури кокусу в Айові. Перше запитання, чи отримає Трамп перевагу в п'ятдесят плюс відсотків серед виборців. По соціології ми говорили. Останні дані кажуть, що там сорок вісім п'ятдесят два відсотка. Тому відповідь ми дізнаємося вже сьогодні вночі. Далі, хто буде другим після Трампа, Гейлі чи Десантіс? Вони достатньо близько між собою. Якщо взяти Гейлі двадцять відсотків, Десантіс шістнадцять відсотків, тут чотири відсотки, але C N N говорить, що це статистична похибка, і результати саме в контексті другої позиції вони можуть відрізнятися від соціології. Проте, знову ж таки, побачимо, як це буде під час кокусу. Далі пишеться, чи зменшиться кількість потенційних кандидатів серед республіканців після кокусу в Айові, говорячи про те, що якраз цей кокус, він показує для, до прикладу, кандидатів, які мають менший рейтинг, а чи потрібно їм далі приймати участь в праймеріз, так, після цього кокусу. Тобто, якщо у кандидата в цьому кокусі буде там два-три відсотка голосів, то він може, власне, задуматися, чи потрібно йому з такими результатами продовжувати боротьбу за номінацію єдиного кандидата на посаду президента США. І тут також ставиться ще запитання, євангельські виборці, так, чи буде їхня велика підтримка в бік колишнього президента США Дональда Трампа, говорячи, що в шістнадцятому році ця підтримка була надзвичайно, знову ж таки, висока, і вона лякала інших потенційних кандидатів на відповідну, знову ж таки, посаду. Ось е, такі коротенькі запитання опублікувало C N N, так, для того, щоб ми розуміли, так, суть цієї кампанії, цього кокусу в Айові, який буде сьогодні. У висновку я би хотів би зазначити про те, що у демократів, серед демократів, праймеріз в Айові він також був перший в дві тисячі двадцятому році. І там діючий президент США станом на зараз Джо Байден, він не зміг отримати перемогу. Він загалом був там на четвертому місці. Далі Джо Байден не зміг перемогти в Нью-Гемпширі і Неваді, а вже пізніше в нього була перемога в штаті Південна Кароліна. До чого я е, загалом говорю, що тут не потрібно Думати, що штат Айова, він вирішить абсолютно весь праймеріз, так, серед республіканців по всіх штатах. Тому що якщо ми візьмемо штат Нью-Гемпшир, так, то там Ніккі Гейлі має шанси з Дональдом Трампом. Тобто можуть бути як перемоги в Трампа, так і, знову ж таки, поразки, якщо ми говоримо по Нью-Гемпширу. Тому я й провів от аналогію з праймеріз в е, штаті, знову ж таки, Айова. Тому що «Голос Америки» говорить про те, що якщо Трамп отримає там перемогу в Айові, в Нью-Гемпширі, ще в третьому штаті, то є достатньо велика ймовірність, що він зможе, власне, виграти праймеріз. Я тут готовий не погодитись з точкою зору, тому що в двадцятому році Байден не виграв перші три штати, де проводились кокуси або праймеріз. А він же перемогу здобув аж в четвертому штаті. Це штат Південна Кароліна. Тому тут дуже непередбачувана може бути ситуація. Тому так, ми будемо орієнтуватися і по цим штатам, але, на мою все ж таки думку, основна роль буде відіграватися під час супервівторка, де буде значна кількість штатів, де, власне, будуть проводитись вибори. Але ці результати ми також будемо враховувати. І ще у підсумку ми можемо знову ж таки сказати, що основне, що ми хочемо тут побачити, це яка буде підтримка у Трампа і, власне, які шанси будуть мати Гейлі і Десантіс, так, як у цьому штаті, так і загалом в тому, щоб виправити виборчу кампанію, так, в інших штатах під час праймеріз, для того, щоб, ну, хоч якось кинути виклик да, до Дональда Трампа, так, з ним якось поборотись за цю номінацію. Це є найголовніші питання, на які ми, власне, можемо отримати відповідь під час сьогоднішньої події. Тому ми за нею будемо уважно слідкувати, інформувати про результати, про певні, знову ж таки, події, які будуть відбуватися в цьому штаті. І результати також ми обговоримо. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!